Конференції у міському будинку природи – звична річ. Цього року уже говорили про водні ресурси, годину землі та день довкілля. Сьогодні черга дійшла до головного – людини, яка безумовно пов'язана та взаємодіє з усім цим.
Перш за все, це про те, що ми споживаємо внутрь. Це харчі наші, чим ми харчуємося, яку воду ми споживаємо, як це відображається на нашому здоров'ї, на здоров'ї конкретно от зараз нашому і, можливо, на здоров'ї наших нащадків.
Світлана Лукаш – сімейний лікар. У своїй практиці зустрічала чимало випадків хвороб, причина яких часто полягала у неправильному харчуванні, неякісній питній воді та шкідливих звичках. Втім, якщо відмовитися від усього цього людина ще може, то з деякими хворобами, на кшталт весняного авітамінозу, самотужки впоратись уже не так просто.
Сказати, що всі давайте приймати вітаміни, я не можу, тому що принципи відновлення здоров'я – це перше очищення, потім нормалізація функції, третє вже відновлення, коли вживаються вітаміни.
Світлана Муратова викладає хімію у старших класах 31-ї школи. На конференцію завітала з власною програмою «Екологія продуктів харчування». Нині за нею навчає школярів. Науковим досягненням пишається, втім висновками дослідження розчарована. Вражає, скільки шкідливих хімічних речовин потрапляє з їжею в наш організм. Педагог впевнена, людей потрібно зі шкільної парти навчати, як не нашкодити собі.
Найкраще це щоб було повноцінне харчування і, як правило, і найкраще це було різноманітне харчування. Найголовніше це різноманітне, а вже кожна людина сама повинна дивитися і читати, що там записано, яка маркіровка. Дуже цікаво, що така інформація, що якщо людина читає, то менше споживає їжі на 5%.
А ось ця четвірка уже навіть встигла грамоту від будинку природи отримати. Дівчата досліджували вплив генно-модифікованих організмів на стан людського здоров'я. Аби дійти висновку, школярки стоптали не один поріг держустанов на кшталт стандарт метрології, управління статистики тощо. Зусиль та енергії потратили немало, тож успіх проекту не змусив на себе довго чекати. Хоча й висновки дослідження оптимістичними назвати важко.
Трансгенні рослини порушують нашу екологію.
Генетично модифіковані організми можуть викликати алергію.
Також генетично модифіковані організми можуть виявитись смертельними для людини.
Також те, що у багатьох трансгенів міститься занадто багато сільхозхімії.
Не оминули увагою присутні й тем захворювання на алергію, токсичні інфекції, вияснили, чи насправді шкідливі побутові прилади та новітні миючі засоби. Висновку дійшли спільного. Якщо абсолютно уберегти себе від усіх цих небезпек неможливо, то хоча б звести взаємодію з ними до мінімуму у силах кожного.